Ще є така проблема, як безсоння або порушення сну. Чесно кажучи, не кожний хворий з ним звертається як зі скаргами, але така ситуація зустрічається у багатьох хворих. Якщо розпитати, то, чесно кажучи, напевно, у всіх можна виявити, тільки воно є по-різному. Ну, найчастіші причини це є тривога, коли людина швидше, навіть не то, що швидше, а будеться під час сну вночі. Або депресія. Так? Депресія, людина швидко будеться, так, набагато раніше, ніж раніше, ніж до цього. Ну, причини є, очевидно, якісь особисті, побутові, ну, які нашаровуються, можливо, якісь і органічні захворювання, тобто якісь хвороби. Ковід раніше викликав такі порушення.